Усім привіт! Мене звати Олеся Борейко, а це наш 11-й урок курсу «Програмування для журналістів».
Нехай той шматок заліза бачить, як ми його любимо.
О, певно, Бендер повертається.
У мене проблеми. Вони здогадалися, що я працюю на людей. О, ні, ні, ні! А-а-а!
Сьогодні поговоримо із вами про такий тип даних, як кортежі, а також про словники і структуровані дані. У минулих уроках ми розглянули такий тип даних, як списки. Тип даних кортеж майже ідентичний типу даних списки, але має дві основні відмінності. По-перше, кортежі вводяться за допомогою круглих дужок замість квадратних. Ось приклад. X привіт 42 05. X 0 привіт. X 1 3 42 05 len x 3. Однак найбільш важлива відмінність між кортежами та списками полягає у тому, що кортежі, подібно до рядків, є незмінними. Це означає, що кортежі не можуть бути змінені, додані або видалені. Якщо ви спробуєте змінити кортеж, ви отримаєте помилку type error. Наприклад, x дорівнює привіт 42 05, x1 дорівнює 99. Python видав помилку. Якщо у вашому кортежі є лише одне значення, ви можете позначити це, поставивши кому після значення у круглих дужках. Це робить його відмінним від звичайних дужок. Наприклад, type привіт, клас tuple, type привіт, клас str. Використання кортежів може показати всім, хто читає ваш код, що ви не маєте наміру змінювати цю послідовність значень. Якщо вам потрібна впорядкована послідовність значень, яка ніколи не змінюється, використовуйте кортеж. Додаткове використання кортежів замість списків може надати деякі переваги у продуктивності, оскільки кортежі є незмінними і їхній зміст, відповідно, не змінюється. Ви можете перетворити список у кортеж за допомогою функції tuple і навпаки. Наприклад, tuple кіт пес 5, кіт пес 5, list кіт пес 5, кіт пес 5, list привіт. Python видає слово привіт окремими літерами у вигляді списку привіт. Перетворення кортежа у список корисне, якщо вам потрібна змінювана версія значення кортежа.
Зараз ми перейдемо до більш складного типу даних, але у той же час більш гнучкого та структурованого – до словників. Список схожий на словник, призначення обох – зберігати дані. Втім, словники – це не просто набір значень у певному рядку, це колекція багатьох значень. Але на відміну від індексів для списків, індекси для словників можуть використовувати багато різних типів даних, а не лише цілі числа. Індекси для словників називаються ключами, а ключ із його асоційованим значенням називається парою ключ-значення. У коді словник вводиться за допомогою фігурних дужок. Введіть наступне в інтерактивну оболонку. MyCar дорівнює size, велика, color, чорна, бренд Range Rover. Ми призначили словник змінній MyCar. Ключі цього словника size, color і brand. Значення для цих ключів велика, чорна і Range Rover відповідно. Якщо ввести нашу змінну з ключами, ми отримаємо значення MyCar size велика, моя машина має MyCar color колір. Моя машина має чорний колір. У словниках можна використовувати цілі числа як ключі, аналогічно тому, як списки використовують цілі числа для індексів. При цьому ключами може бути будь-яке число, і вони не обов'язково повинні починатися з нуля. Аккаунт дорівнює 4367. Мій пін 54 39 80 28 40 20. Моя картка Приватбанка.
Народ, хто хоче попкорну?
О, дай мені.
І мені.
Кому полити масличком?
Пробуємо ще порівняти списки зі словниками. На відміну від списків, елементи в словниках не впорядковані. Перший елемент у списку з ім'ям, наприклад, fruits, буде обов'язково fruits 0. У словнику немає першого елемента, немає значення і у якому порядку пари ключ-значення знаходяться у словнику, навіть тоді, коли потрібно порівняти, чи однакові два списки, чи ні. Відкриємо інтерактивну оболонку і введемо наступне. A дорівнює банани, сливи, яблука. B дорівнює банани, яблука, сливи. A дорівнює B. Порівняємо обидва списки і отримуємо false. Втім, для словника це працює. C дорівнює size, велика, color, чорна, бренд Range Rover.
D дорівнює color, чорна, бренд, Range Rover, size велика. C дорівнює D. True. Тому що словники не впорядковані і їх не можна індексувати як списки. Якщо ми спробуємо отримати доступ до ключа, якого не існує у словнику, то отримаємо помилку KeyError. Це працює майже так само, якщо ввести індекс у словнику, який знаходиться поза межами списку, і ми отримаємо помилку IndexError. Введемо в інтерактивну оболонку. MyCar дорівнює size, велика, бренд, Range Rover. MyCar color. Python видав помилку. Зверніть увагу на повідомлення про помилку, що виникає через відсутність ключа color. Хоча словники не впорядковані, можливість мати довільні значення для ключів дозволяє нам організовувати наші дані дуже ефективно. Скажімо, якщо ви корупціонер і у вас великий автопарк, то щоб не забути, коли ви придбали машину, ви можете використовувати словник із марками машин, а рік придбання як значення. Відкрийте нове вікно Idle, збережіть його як cars.py. Далі введемо. Cars дорівнює Bentley 12 жовтня 2022, Mercedes-Benz 15 вересня 2021, Mazda 14 квітня 2021. While true. Print. Введіть моделі автівки. Або пробіл для виходу із програми. Model дорівнює input. If model дорівнює break. If model in cars. Print model плюс була придбана плюс cars model. Else. Print. Такої автівки немає ще у вас у базі. Плюс model. Print. Коли вона була придбана. Date дорівнює input. Cars model дорівнює date. Print. База даних автівок оновлена. Введіть моделі автівки. Bentley. Bentley була придбана 12 жовтня 2022. Введіть моделі автівки. Mazda.
Mazda була придбана 14 квітня 2021. Введіть моделі автівки. Tesla. Такої автівки немає ще у вас у базі. Коли вона була придбана? 22 березня 2024. База даних автівок оновлена. Введіть моделі автівки. Tesla. Tesla була придбана 22 березня 2024. Введіть моделі автівки, натискаємо пробіл і завершуємо програму. Давайте розберемо цю програму покроково. Ви створюєте початковий словник та зберігаєте його у змінній cars. Ви можете перевірити, чи існує введене ім'я як ключ у словнику за допомогою ключового слова in, так само, як ви це робили для списків. Якщо ім'я є у словнику, ви отримуєте доступ до асоційованого значення за допомогою квадратних дужок. Якщо ні, ви можете додати його, використовуючи такий самий синтаксис квадратних дужок разом із оператором присвоювання. Звичайно, усі дані, які ви вводите у цю програму, будуть стерті після завершення програми. Як зберігати дані на жорсткому диску, ми навчимось вже у наступних уроках. У словника є три методи, які повертають значення, що містяться у словнику: keys, values та items. Ці значення подібні до списків, але не є справжніми списками. Проте ці типи даних можна використовувати у циклах for. Щоб побачити, як працюють ці методи, введіть наступне у інтерактивну оболонку. MyCar дорівнює size велика, color чорна, бренд Range Rover. For V in my car values. Print V. Велика, чорна, Range Rover. Тут цикл for ітерується по кожному значенню у словнику myCar. Цикл for також може ітеруватися по ключах або по обох ключах та значеннях разом. For key in myCar keys. Print key. Size, color, brand. For I in my car items. Print I. Size велика, color чорна, Бренд Range Rover. За допомогою методів keys, values та items цикл for може ітеруватися по ключах значення або парах ключ-значення словника відповідно. Зверніть увагу, що значення в об'єкті dict items, яке повертається методом items, є кортежами ключа і значення. Якщо ви хочете справжній список з одного із цих методів, передайте його значення, схоже на список, у функцію list. Введіть наступне в інтерактивну оболонку. MyCar дорівнює size велика, color чорна. MyCar keys dict keys size color. List myCar keys size color. Рядок list myCarKeys бере значення dict keys, що повертається від методу keys, і передає його в list, який потім перетворює це значення у список size і color. На цьому уроці ми дізналися, як працювати із такими типами даних, як кортежі та словники. На наступному уроці продовжимо вивчати словники, а поки я хочу запропонувати вам виконати так зване домашнє завдання. Уявимо, що ми журналісти-розслідувачі. У нас є певний набір опублікованих матеріалів, і ми хочемо проаналізувати зв'язки між особами. Для виконання цього завдання нам треба пригадати, як працювати з функціями, умовами, циклами, списками та словниками. Всю детальну інформацію ви знайдете у першому коментарі під цим відео. Не забудьте підписатися на Nikcenter та підтримувати Сили оборони України. Бережіть себе!